Як Херсон і Херсонщина готуються до опалювального сезону?
Відважні люди, вони працювали навіть під обстрілами, але вони робили.
Вже на дев'яносто сім відсотків готові ці системи до запуску.
Як тільки був приліт, все було швиденько, ремонтували.
Чи планують місцеві жителі виїжджати?
Він нікуди, каже, я якщо поїду, щось станеться з містом.
Куди їхати? Нема куди їхати.
Та в яких районах дати тепло не вдасться? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. дев'яносто сім відсотків об'єктів у Херсоні готові до опалювального сезону, заявляє керівництво обласної військової адміністрації. Проте жителям мікрорайону Корабел на Карантинному острові цього року тепла не дадуть, бо після російських обстрілів житловий масив відключений від газу. Росія не припиняє удари по енергетичній інфраструктурі, в тому числі й на Херсонщині. Кореспондент програми «Новини Приазов'я» Дмитро Шеремет поспілкувався з жителями обласного центру. Що чекають херсонці з настанням холодів та чи планують виїжджати? Дивіться сьогодні в програмі.
Ми не плануємо виїжджати, тому що це наш Херсон.
Херсонець Олег не планує залишати рідне місто попри небезпеку. Загроза від російських дронів дедалі сильніше впливає на життя чоловіка. Наприклад, змушує зважати, якою стороною вулиці йти.
Якщо взяти от наш проспект, то з південної сторони, щоб був захист від, від ракет, від дронів з, з тої сторони. Та й люди, навіть авто зупиняються на ніч під,
Під будинком, так?
під будинками з цієї сторони.
Пересуватися між будинками, щоб було за що сховатися, стало правилом виживання й для іншої херсонки Рими.
Намагаємось безпечно якось ходити, слухати, читати попередження. Дякую, що є такі попередження. Але тривога не завжди буває завчасною, тому ну, важко, важко і кожен день когось читаємо, когось вже нема, когось поранили, після поранень буває всяке, але важко. Я порівнюю так, як було, то з кожним, з кожним днем важче і важче.
Рима, можливо, й була б готова виїхати з міста, проте чоловік категорично проти.
Він за три з половиною роки ще жодного разу один раз виїхав на три години в Миколаїв і все. І він нікуди, каже, я якщо поїду, щось станеться з містом. А я їжджу, бо у мене діти маленькі, внучата, треба допомагати. До Києва їжджу туди як на роботу.
Волонтерка Наталя Шушляннікова пояснює те, що люди не хочуть виїжджати, двома причинами. По-перше, вони не вірять, що ними хтось буде опікуватися на новому місці. По-друге, адаптувалися до життя в умовах війни.
Я пережила декілька хвиль виїзду із Херсона. Люди виїжджали і поверталися. Виїжджали, ну, певна кількість залишається, але невелика.
Тому що на сьогодні ви знаєте, що таке В П О в Україні. Тобто ти виїхав, ти ніхто. Дають е, людям, пенсіонерам і дітлахам. Ну, певне, там є категорія ще. Всі інші просто з пакетиком, от хто виїжджав з Херсона, вони мені розповідали, їх довезли до Миколаєва і з пакетиком вигрузили, і все, далі от, що хочеш, то й роби. Тому більшість херсонців залишається в Херсоні. Ну, ті, хто вже поїхав і влаштувався, я розумію, поїхали і влаштувалися. Ті, хто е, не поїхав, залишаються в Херсоні. Кожен е, намагається себе зберегти і прогнозувати своє майбуття. Після обстрілів ви побачите, що дерево повалено лежить, ну, може, півдоби. Його розпілюють, розтаскують по хаткам. Багато у нас є або буржуйок ми роздавали, або твердотеплених котлів встановлено, або просто багаття розпалити. Тобто дерево не буде багато часу лежати на дорозі. Його тут же в мене у чоловіка в автівці постійно з собою якийсь є, не знаю, прилад, який зможе якусь віточку обрубити і додому привезти в автівці.
За добу п'ятнадцятого жовтня в Херсонській громаді від російських обстрілів одна людина загинула, одинадцять постраждали, повідомила міська військова адміністрація. А наступної ночі окупанти обстріляли середмістя обласного центру. Постраждалих не було, проте російські артилерійські снаряди пошкодили будинки й магазини. Під час атак військові Р Ф, серед іншого, намагаються знищити об'єкти енергетики, розповідає заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Постійно росіяни обстрілюють об'єкти, постійно ж шкодять нам, і не тільки в цьому напрямку, це ж тільки не тільки об'єкти генерування тепла, а й об'єкти електроживлення, енергетики, і так тощо, і води. Це все одна структура, яку вони постійно по різним напрямкам пробують виводити з стану роботи. Тому, а ми постійно це ладнаємо тут на території Херсонщини.
За затвердженими Кабміном правилами, опалювальний сезон має розпочинатися тоді, коли середньодобова температура три дні сягає восьми градусів тепла і нижче. У Херсоні поки що це в середньому десять градусів, але наближення холодів додає містянам приводів для турбот. Катерина перераховує, що зробили для більш комфортного зимування вона та її рідні.
У кожного вдома є теплі ковдри, теплі речі, якісь варіанти. Там от у мене мама з бабусею, вони живуть у приватному будинку, то вони собі підгодовують і буржуйку якусь, якщо треба буде опалювати. Так що все буде добре.
Рима стежить за повідомленнями влади, проте не впевнена, що вдасться перезимувати з централізованим опаленням.
Будинок здали до опалення. Чекаємо на повідомлення. Вчора було рішення нашої обласної комісії про початок опалювального сезону, але п'ятдесят на п'ятдесят.
Для Тетяни опалювальний сезон теж поки що період з багатьма невідомими.
Надеемся, что если не будет отопления, то будет электричество, и можно будет включать какие-то обогревательные приборы. А, ну, обещает нам городское наше нам начальство, что отопление будет, готовятся к отопительному сезону. И по нашему дому конкретно я знаю, что председатель О С Б Б, э, ну, писал о том, что идут подготовительные работы. Ждем <laughs> и надеемся.
Олег Турчинський є головою О С Б Б, яке опікується кількома житловими будинками. Він намагається зберегти оптимізм, адже це не перша зима в місті в умовах російських обстрілів.
Ворог постійно робив скиди по тепломагістралі, яка подає тепло. Завдяки нашим слісарям, які в ТЕЦ, це відважні люди, вони працювали навіть під обстрілами, але вони робили. І люди, не можна сказати, що вони мерзли, у нас все було добре. Дуже вдячний тим, що люди постійно хвилювалися, і як тільки був приліт, все було швиденько, ремонтували і все працювало.
Підготовка до опалювального сезону відриває голову О С Б Б від родинних справ. Його дружина зараз у лікарні, відновлюється після російської атаки дроном.
Дрон «Молнія» залетів прямо в кухню. Дружина готувала вечерю. От, вибух стався, і її дуже покалічили. Да, у нее барабанні перепонки, руки, живіт осколочне проник, проникновення, потім горло, плече. В общем, вона дуже зневичена. Вона ще в лікарні, на жаль. Вже більше місяця їй і вже пластику робили, і всяке інше, тому що поздирала шкіру з рук. В общем, голі пальці були. Ну, все буде добре, сподіваємося.
Попри лихо в родині, Олег закінчив основні роботи і тепер чекає, коли подадуть центральне опалення.
Ми зробили то, там, де у нас були болючі точки, опять замінили. Ну, ми приготувалися. Ми готові прийняти теплоносій прямо зараз.
Заступник начальника Херсонської О В А Олександр Толоконніков запевняє, майже все місто готове до опалювального сезону. Проте без тепла цієї зими залишаться жителі мікрорайону Корабел на Карантинному острові. Ще в серпні влада оголосила масову евакуацію з острова.
Що стосується самого Херсону, то із тих о, об'ємів, які зараз є, е, які ми плануємо запускати, то вже на дев'яносто сім відсотків готові е, ці Системи до запуску. Ми не рахуємо, звичайно, системи в, на мікрорайоні Острів, де не буде не запущено теплопостачання, тому що немає газу і ніяк працювати тим котельням. Руйнування значні, і для відновлення потрібна важка техніка, але ми не можемо там закрити повністю небо для того, щоб почати там відновлювати там щось. Тому, на жаль, в цьому році не буде опалення, як і там в прибережних зонах деяких також, де немає, де, де посічено все сильно.
За словами Толоконнікова, посадовці воліли б вивезти з острова всіх його жителів. Проте є ті, хто не погоджується на евакуацію.
До цього залишалось там близько двох тисяч людей до ударів кабами по мосту. Як завжди, ми почали евакуювати, і як завжди залишилось до десяти відсотків населення, яке не хоче виїжджати. І вони там, я впевнений, що все одно хтось залишиться, навіть на зиму. Ну, звичайно, там будуть працювати пункти незламності, але, звичайно, хочемо, щоб до нас все ж таки дослухалися люди і зрозуміли, що для того, щоб вони там, щоб їм там, як кажуть, хотілося проживати там в таких умовах, треба для того багато людей, щоб забезпечували більше людей, ніж вони там залишаться, більше людей ризикують своїм життям, їздять туди, возять їжу, воду, заправляють генератори, там забезпечують охорону правопорядку, Де Ес Ен Ес, медики. Все це людям треба їздити, виконувати свої обов'язки під обстрілами для того, щоб там забезпечити п'ятдесят людей, які там залишаються. Але при цьому ми не можемо силоміць їх вивезти.
Жителям інших прибережних населених пунктів, крім Херсону, допомагають міжнародні організації. Заступник начальника обладміністрації пояснює, яку допомогу люди отримали.
Що стосується прибережних населених пунктів, де немає світла і газу, там ми доставляємо пілети, дрова від наших міжнародних партнерів. Також міжнародні партнери допомагають грошима людям, куди не можуть доставити дрова, пілети. Тут є буржуйки, також люди подають потребу на старостати, старостати передають на громади, а громади вже нам. Ми передаємо нашим партнерам. І це вже два роки так ми робимо і доволі таки успішно, більше, ну не більше, а да, сто відсотків потреби закриваємо і все, що е, зверх цього, передаємо також на громади, щоб громади роздавали соціально незахищеним верствам населення, пенсіонерам, у яких немає е, газу або о, опалювання, що є пічне тільки опалювання та там інвалідам, багатодітним сім'ям тощо, маломобільним людям.
Посадовці та міжнародні організації закупили генератори для лікарень, шкіл та інших соціальних установ. Також, запевняє Олександр Толоконніков, підготовлені понад триста пунктів обігріву в укриттях. Вони розраховані на сімдесят п'ять тисяч людей. У обласному центрі, за оцінками ОВА, зараз залишаються близько шістдесяти тисяч жителів. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.